Що дратує мене як ріелтора в Києві або чого не вистачає забудовникам і цьому ринку нерухомості? Насправді помітив дуже цікавий кейс. Працював з клієнтами, вони іногородні, і що реально тригерить цей ринок? Клієнтам було важливо, щоб в житловому комплексі, в якому вони будуть проживати, був консьєрж-сервіс. Коли ми почали співпрацювати, таке відчуття, ніби я просто знищив їхні параметри пошуку. Поясню вам чому. На сьогодні, коли ми говоримо з вами про житло в комфорт, бізнес або преміум сегменті, є така історія, як консьєрж-сервіс. І забудовники, коли продають житлові комплекси, прямо розповідають про те, що у них буде рецепція, буде консьєрж-сервіс, він буде вам допомагати вирішувати ваші питання тощо. А насправді є на сьогодні навіть житлові комплекси, які відмовляються піднімати до вас кур'єра з їжею, де вам самостійно потрібно спускатись і забирати умовно вашу доставку. Ось така історія, звісно, треш, але дійсно сьогодні на ринку нерухомості Києва лише один забудовник, у якого є прикольна компанія, яка дійсно дає якісний консьєрж-сервіс, адже консьєрж-сервіс – це коли ваші речі можуть віддати хімчистку, вам можуть замовити таксі, вам можуть допомогти у вирішенні якихось побутових питань. В більшості забудовників цього, на жаль, немає. Дійсно, на сьогодні лише одна управляюча компанія, хто це реалізовує. Всі решта просто не роблять цього. Тому, коли ви чуєте консьєрж-сервіс, розумійте, що максимум це рецепція, яка приймає замовлення, піднімає кур'єрів, збирає якісь речі на тимчасове зберігання тощо.